Пане генерал-майоре, особовий склад для урочистого підняття Державного прапора України вишикуваний. Лейтенант Оришко.
Слава Україні! Підняти державний прапор України. Він про нас з вами, про український дух, українську душу. Він про нашу незламність. Саме під цим прапором наші воїни б'ються і саме його здіймають на звільнених від ворога територіях. Захищають під нашим прапором наше вільне небо від шахедів і ракет. Він, безперечно, є символом честі і незламності. Він є символом вільного духу нашого народу, тому що ми вільна нація. Ми знаємо ціну кожного нового світанку. В ці дні цією ціною відтворюємо, працюємо, навчаємо. Ми примножуємо наше рідне, зроблено в Україні, і весь світ має знати, що ми боремось за своє. Це символ лідерства, тому що саме в ці дні наш президент вкотре об'єднує весь демократичний світ для того, щоб досягнути миру на нашій Україні і для того, щоб боротися з віссю зла. За честь сьогодні бути українцем. Слава нашим непереможним воїнам, захисникам і захисницям. Слава Україні!